Гурту Тартак 18. В людини це повноліття, а для музичного колективу – солідний вік. До нього підійшли із багажем у тисячі концертів та сотні фестивалів, сімома альбомами, армією фанатів. Експерименти між музикою та професією ведучого, говорить лідер гурту Тартак Сашко Положинський, завершилися ще кілька років тому. І на користь музики. Тим більше, що нині, окрім роботи над матеріалом чергового альбому безпосередньо Тартака, Сашко працює над своїм окремим проектом «Був є».
Це варіант хобі, це не є моя професія, це просто в мене було натхнення, бажання зробити ще один проєкт, трошечки інакше стилістично, з іншими музикантами, з якими я познайомився в моєму рідному місті. Я мав на це час і знайшов людей, з якими я можу це зробити.
І все ж не обходиться в роботі без проблем і розчарувань, говорить Сашко Положинський.
Просто не заводить, не дає. Люди не хочуть йти на концерти. Раз не хочуть йти на концерти, це викликає одразу там запитання, чому? І це одразу викликає інші питання. Якщо це так, то що робити? Чи пробувати це все змінити, але тут є небезпека, що можна, шукаючи оці шляхи змін, можна себе змінити на гірше, можна припинити бути самим собою і втратити навіть те, що маєш. От. А інший варіант, то просто там, типу, сказати все, дякую всім, до побачення. І хто його знає, який варіант кращий.
Програма концерту складалася із 15 нових пісень та хітів, відібраних шляхом голосування в інтернет-мережі. Щодо першої частини, то до неї увійшла і пісня «Косар» на вірші кобзаря Тараса Шевченка.
Ми зібралися там на нашій домашній студії в нашого гітариста Антона. І Антон і наш клавішник Андрій там в комп'ютерах перебирали свої музичні заготовки, хто, що в кого є, і якісь відправні такі базисні речі, на які би можна було спробувати щось записати на слова Шевченка. А я в цей час гортаю сторінки Кобзаря. І тут отак співпадає.
Пісня «Косар» вже широко презентована у концертному варіанті, але до фестивалю «Шевченко пророк», власне, який і став приводом для створення пісні, студійну версію не розголошують. Завершився ж концерт виконанням пісень на біс, а далі Тартак попрямував до Харкова.